Добрий день! Сьогодні будемо працювати. Будемо працювати. Будемо працювати. Тобто будемо робити. Це однаково. Будемо робити, а робити будемо дівчинку, дівчинку Осінь. Прочитаємо. Дівчинка Осінь. Яка пора року зараз? Осінь, правильно. На деревах листя падає багато-багато, і воно різнокольорове, це листя. Ось подивіться. Ось такі листочки, бачите, різно-різнокольорові. І червоні, і жовті, і рожеві. Ось я позбирала і будемо робити ось таку дівчинку Осінь. Ім'я Осінь. Бачите, дівчинка Осінь. Для роботи треба взяти ножиці, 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 листя, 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 ось різнобарвне листя, листя, фломастери, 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 клей, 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 І папір, білий папір. Ось, бачите, білий папір прямокутної форми, прямокутник прямокутної форми. Складаємо цей папір навпіл, і у нас з'являється лінія згину. Зараз я вам покажу. Лінія згину. Лінія згину. І на цій лінії згину, ось бачите, на лінії згину ми фломастером намалюємо контур дівчинки. Давайте згадаємо частини тіла. Що у дівчинки є? Ану, подивилися. Що це? Що це? Голова. Правильно, голова. Голова. Далі у дівчинки є це що? Тулуб, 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 тулуб. Ще ось це що? Руки. Вірно. Руки, руки. І ось це, ось, бачите, це ноги, ноги, ноги. Ми згадали з вами будову дівчинки. Тепер малюємо. Я беру коричневий фломастер і малюю. Починаю малювати з голови. Так як у нас зігнута, то половинку ми малюємо голови, не круг, а півкруг. Ось дивіться, малюємо голова, руки, рука одна тут малюється, і нога. Тепер подивилися, як я намалювала. Бачите? Пів голови, рука, нога. Беремо ножиці і вирізаємо. Ми вирізаємо по лінії, яку намалювали.
Ось дивіться, була половинка, я її розкриваю. І у нас є, бачите, фігура вже дівчинки. Тепер ми з вами починаємо її одягати. Спочатку зробимо волосся. Волосся. Для цього я взяла жовтий лист. Робимо округлої форми, зрізаємо ось так, зрізаємо вверх, ну, щоб красиво було по формі голови. Це нам не треба. Потім ми ось так листочок згинаємо навпіл і знову по лінії згину, лінію згину, ми надрізаємо, трошечки надрізаємо. Так, щоб у нас як було волосся. І в цей надріз, зараз більше треба надріз робити, в цей надріз, ось у нас дирочка, бачите, дирочка, ось, надріз ми вставляємо нашу голову. Так, у нас голова дуже велика. Зараз я її трошечки ось так. Ось так, дивіться. От. І вставляємо в цю дирочку надріз. Це у нас буде волосся. Зараз я покажу. Ось у мене, бачите, я діла ось так. Діла, у нас з'явилося волосся у дівчинки. Зараз я клеєм приклею, щоб воно не спадало. Для цього ми намазуємо клеєм голову.
Так, і ззаду нашу косичку. Ось так. Ось тепер, дивіться, у нас волосся, волосся є, волосся є. Тепер ми робимо їй майку. Ну, таку, як отут, бачите, кофтинку. Маєчку, майка. Майка, майка. Для цього беремо листочок, складаємо, ось я взяла рожевого кольору листочок, складаю навпіл його і зрізаю ось так трикутничок, зрізаємо, з'являється у нас така кофтинка, і ми її наклеюємо. Зараз я клеєм намазую. Воно падає все. Ось так намазала і приклеїла. Подивіться, у мене кофтинка є з листочка. Залишилася спідничка. Спідниця. Спідниця. Будемо її робити з червоних листочків, ось таких. Бачите? Ось листочки. Для цього ми обрізаємо хвостики, ми їх зрізаємо, вони нам не потрібні. Всього треба взяти три листочка. Ось вони, три, три. І зразу наклеюємо. Так. Я листочок намазую клеєм, прикладую ось так, буде у нас спідничка. Другий листок, ось так, з другої сторони і по центру. Листочок по центру. Ось так.
Спідничка у нас готова. Бачите, спідниця готова. А ще у нашої осені є, бачите, в волосі квітка, квітка рожевого кольору. Ось я її вже приготувала. У мене маленька-маленька квіточка, маленька, бачите? І я її зараз наклею. Ось так. Тепер, ось, дивіться. А чого немає? Чого немає у дівчинки? Очей, носик, ротик. Це ми намалюємо фломастером. Ось я беру голубий фломастер, це будуть очі. Очі. Малюємо очі. Очі. Тепер коричневим фломастером робимо ніс. Можна ще бровки, бровки. І червоний рот, рот, червоний рот. Вона повинна посміхатися. Ні, посміхатися. З усмішкою. Малюємо усмішку. Ось так. І у нас дівчинка, дівчинка, дівчинка осінь, дівчинка осінь, бачите? Є, готова. Ми з вами працювали, ми робили дівчинку осінь. Давайте ще раз прочитаємо. Дівчинка осінь. Дівчинка осінь. Ім'я у дівчинки звуть Осінь. Ось така дівчинка з листочок одягнута в листя. Ось у нас дві такі дівчинки, вони трошечки різні, бачите? Ось такі дівчинки у нас получилися. А тепер самостійно дома з мамою, татом зробіть однаково. Дякую за увагу!